Вітаю вас! В даному відео ми будемо розбирати таку тему, як групові події або групові записи. Розберемо, що це за такий тип записів, в яких випадках воно використовується, як налаштовується і безпосередньо як співпрацювати з цим типом записів. Що таке груповий запис? Це запис, коли на одно і той же час до одного співробітника може записатися декілька клієнтів. Наприклад, якісь тренування. Да? Один тренер співпрацює з декількома клієнтами одночасно. Чи може це якісь там тренінги проводяться, чи якісь курси та навчання. Тобто смисл того, що один співробітник він співпрацює з декількома клієнтами одночасно. В такому випадку вам буде зручно використовувати саме цей тип записів. Як налаштовується він? В принципі, він так само налаштовується, як і звичайні записи індивідуальні. Але ми просто уточнюємо, що це груповий тип бронювання. Для цього ми заходимо в розділ налаштування і вибираємо підпункт послуги. Як і звичайні послуги, ми можемо наші групові розбивати на категорії. В мене заздалегідь була створена категорія тренування, але там поки що немає ніяких послуг, тому я разом з вами це зроблю. Додати послугу я можу або в самій категорії, натиснувши кнопку «Додати послугу», або натиснувши в правому верхньому кутку «Створити послугу». Не принципово важливо, як вам зручніше це буде. І в мене відкриваються такі ж самі налаштування, як і звичайна послуга. Даю назву, далі вказую ціну. Якщо потрібно, можу змінити тривалість. Також я можу ціну вказати в діапазоні, якщо вона в мене буде змінюватися по обставинам. Ну, а ось для того, щоб система розуміла, що це груповий тип запису, я вибираю тип бронювання груповий. І вказую максимальну кількість людей, які можуть одночасно записатися на це тренування, ну, наприклад, 10. Далі я обов'язково вказую, хто із працівників в мене буде надавати цю послугу. І якщо потрібно, я можу змінювати тривалість у кожного індивідуально і натискаю кнопку «Створити». В принципі, нічого складного. Далі, після створення, у вас з'являються ще закладки. В принципі, ви для групового типу запису можете тільки використовувати ще додатково розділ онлайн-запис. І то тільки в тому випадку, якщо, наприклад, ви не хочете, щоб клієнти записувались через онлайн на цю послугу, ви її вимикаєте, це налаштування. Якщо ж потрібно, щоб записувалися самостійно клієнти, то залишаєте увімкнений, і єдине, що ви можете там якийсь опис додати або завантажити фото.
Щодо онлайн переплати, вона у нас поки що не працює, але ми над цим працюємо і найближчим часом воно вже, цей функціонал буде працювати. Щодо заборонити онлайн-запис без абонемента, в принципі, є така функція, якщо потрібно, ви можете її використовувати. Про що це говорить налаштування? А якщо, наприклад, у вас є абонементи саме на цю послугу, і ви хочете, щоб у клієнтів не було можливості записуватися на, в даному випадку, йогу, якщо у нього немає абонементу, то ви вмикаєте це налаштування. І ніякий клієнт, у якого немає абонементу, не зможе записатися. Чи навпаки, якщо вимкнена, то будь-який клієнт може записатися. Це вже ви дивіться індивідуально по ваших запитах. А ось ці налаштування щодо виводу сеансів, вони для групового запису не працюють. Поясню чому. Якщо ми кажемо про звичайну запис, ну, наприклад, там якась стрижка, манікюр, да, індивідуальна, то це налаштування працює, ми можемо дати змогу клієнту вибирати ці проміжки часу, з яким йому будуть надані вільні місця. А щодо групових записів, то у клієнта немає такої можливості. Клієнт може записатися в даному випадку на тренування тільки на ту годину, коли я її створю. Тобто я спочатку для того, щоб запустити онлайн-запис, я повинна створити, ну, хоча б там на тиждень чи на два вперед якийсь розклад моїх тренувань. І тільки в цьому випадку у клієнта буде можливість записатися. Тому, що б ви тут не змінювали, воно працювати для групових записів не буде. Далі щодо розширених налаштувань, в принципі, теж можна використовувати для групових, якщо потрібно назву в чеку змінити або змінити систему оподаткувань ПДВ. І повідомлення про повторний візит, в принципі, це можна налаштовувати. А також додатково можна увімкнути налаштування щодо автоматичного списання з абонементів, знову ж таки, якщо у вас, в принципі, фігурують абонементи на цю процедуру в даному випадку. Якщо так, і якщо я вмикаю це налаштування, то я вказую, за скільки годин у клієнта є можливість скасувати запис, не списуючи з абонемента послугу. Ну, якщо я там вказала 4, значить не раніше, аніж за 4 години, да, він може скасувати і в нього не буде згорати послуга з абонементу. Якщо ж це там 5, 6, 8, це ок, а якщо, наприклад, там 3 години залишилося до тренування чи 2, ну, тобто менше 4, то в нього вже буде списуватися з абонемента ця послуга.
Щодо ресурсів, я не гадаю, що вам потрібне це налаштування, бо в цьому немає сенсу. Да? Знову ж таки, чому? Тому що ви, коли створюєте графік ваших подій, ви, в принципі, дивитеся, да, наскільки ви можете в тому чи іншому ресурсі це робити. Тому це не є актуальним, це більш для індивідуальних записів. Ось таким чином ми додаємо групові записи. Їх може бути будь-яка кількість, яка вам потрібна. <clears throat> Ну і після того, коли в нас є перелік наших групових записів, є ще декілька моментів, які ми повинні доналаштувати для того, щоб почати записувати клієнтів. Ну, а другий етап – це, я не буду більш детально розказувати, але наголошу вашу увагу, що потрібно, щоб був графік роботи, да, наших тренерів створений. І такий маленький нюанс – це нам потрібно зайти в налаштування журналу запису і вказати, який тип запису буде використовуватися за замовченням. Оскільки групові записи не так більш часто використовуються, ніж індивідуальні, тому, в принципі, за замовченням воно стоїть індивідуальне бронювання. Якщо в мене тільки групові записи використовуються, то я таки вибираю групове бронювання, і на індивідуальне в мене не буде можливості записувати клієнтів, і у клієнтів у самих не буде такої можливості. А якщо в мене є і індивідуальні записи, і групові, ну, наприклад, в мене є і тренування індивідуальні, і групові, то я в такому випадку вибираю змішане бронювання. І тоді в мене буде можливість і такі, і такі записи робити. <clears throat> Я для прикладу виберу змішане бронювання і зберігаю це налаштування. Все, в принципі, в мене попередні налаштування, вони зроблені, я вже можу спокійно почати створювати свій розклад занять і вже чекати, або записувати клієнтів, або вони самостійно через онлайн-запис будуть записуватися. Давайте подивимося, як це робити. Переходимо до нашого календарю журналу запису і створюємо наш розклад. Ну, давайте, наприклад, на майбутнє. От коли я натискаю на потрібний час, в мене з'являються два типи запису – запис та подія. Це тому, що я вибрала змішаний тип бронювання. Запис – це індивідуальні, наприклад, в даному випадку тренування, подія – це мої групові. Коли я вибираю цей тип, в мене є співробітник, я вибираю, яка послуга в цей час буде надаватися. Йога. Я також індивідуально в цьому записі можу змінювати місткість. Тобто в мене за замовченням стає 10 людей, а я її можу змінювати більше чи в меншу. Перевіряю всі налаштування, в принципі, якщо потрібно, вношу якийсь коментар і натискаю «Зберегти». Ось у мене з вами з'явилося дане віконце, яке говорить про те, що 5 грудня о 10 годині в мене буде проводитися тренування з йоги. І поки записано 0 клієнтів із 10.
Далі я, в принципі, записую їх. Яким чином? Коли я натискаю на подію, в мене автоматично, бачите, відкривається розділ «Клієнти». Я можу зробити запис. Дивіться, який момент. Якщо це новий клієнт, то, в принципі, заповнюють ті потрібні поля, ім'я як мінімум та номер телефону. Якщо це клієнт, який вже там не перший раз приходить, то ви, коли почнете писати якісь там дані, воно вам буде запропонувати от клієнта із вашої клієнтської бази. Да? Ну, тут вже, в принципі, дивитеся. І натискаєте «Записати». Ось, бачите, в мене з'явився в переліку клієнт. А я бачу статус, що це перший раз новий, в статусі очікування клієнта, поки не оплачений, номер телефону. Все. І ось таким чином я записую клієнтів. Так само вони самостійно можуть через онлайн-запис. Я потім покажу, як виглядає онлайн-запис при груповому типу бронювання. І таким от чином я записую. Тобто в мене інформація наповнюється, я бачу, що вже 2 клієнти записано із 10, ну і наповнюю. А якщо мені потрібно якісь внести зміни щодо там типу тренувань, чи змістити час, чи тренера змінити, то я заходжу в моє бронювання і вибираю поточну подію, і ось тут вношу зміни. Далі, коли в мене вже тренування було надане, мені потрібно відмічати клієнтів, хто прийшов, хто не прийшов, хто оплатив. Є декілька варіантів, як це можна зробити. Коли я натискаю на подію, є швидка оплата, а є не швидка. Швидка оплата – це, в принципі, не заходячи детально в саму запис клієнта, я можу натиснути на статус візита і вибрати, як він зі мною розрахувався. Або там, якщо в нього буде абонемент, він тут буде відображатися, його можна буде використати. Вказала, все, в мене дані оновилися. Тобто клієнт прийшов, оплачено. Якщо клієнт не прийшов, я так і ставлю, не з'явився. І в мене ця інформація відображається. Да? А також я можу, наприклад, мені потрібно не поставити, от в мене ціна стає 500 гривень, а з цього клієнта мені там, наприклад, потрібно списати там, не знаю, 400, да, я там роблю якусь знижку. То як це зробити? В швидкому оплаті цього зробити немає можливості. Тому що мені потрібно? Мені потрібно натиснути на ім'я мого клієнта, і в мене відкривається вікно індивідуальної записи. І ось тут я вже можу змінювати ціну або змінювати знижку, якщо це потрібно, і вказувати, як людина мені оплатила.
І я бачу, да, що один клієнт в мене не з'явився, інший клієнт прийшов, оплатив, я бачу, скільки оплатив, тобто, що я зробила знижку на 50 гривень. А якщо клієнт використовує абонемент, то де членство в мене буде відображатися, скільки залишилося послуг по абонементу на цю запис. Якщо потрібно, щоб клієнт, навіть не так, якщо клієнт завчасно попередив, що його не буде, він або переніс свій запис, або він попросив видалити, то тут ви натискаєте на ім'я клієнта, і у нас, як в індивідуальному записі, є кнопка «Видалити» знизу. Видаляєте, і він із списку у вас видаляється теж автоматично. Ось таким чином ви працюєте з груповим записом щодо оплати клієнтів. Що в нас ще такого корисного є з цими записами? Є ось такі закладки, як розклад. <clears throat> Вона дуже зручна в тому випадку, якщо у вас систематично надається ця послуга. Ну, наприклад, ви йогу проводите там по вівторкам, четвергам, суботам, через день чи кожен день. От щоб не заходити в кожен день, руками не тицяти і не створювати всі ці записи, ви можете створити одну запис шаблону, а потім за допомогою розкладу встановити, як ви хочете, в які дні, щоб зробилися повторення. Ну, наприклад, я хочу, щоб кожного вівторка, четверга, суботу в такий самий час створились повторні записи, да, тобто продублювалися ці записи. І, наприклад, я хочу, щоб це в мене завершилося, це налаштування в кінці грудня. Я також можу додати клієнтів з поточної події, тобто зробити повторювання саме з моїм одним цим клієнтом, а тоді він продублюється на всі записи, а можу без нього. І натискаю «Зберегти». Мені написано, що розклад створено. Якщо мені потрібно, я можу редагувати розклад, а тепер давайте подивимося. Бачите, в мене в календарі з'явилися робочі часи. І бачите, в мене постворилися ці групові записи. Дуже зручно, якщо у вас систематично є якийсь певний графік. Якщо у вас все хаотично, то там, ну, знову ж таки, ви в розкладі можете робити на кожен день різні, да, там, часові проміжки часу, да, там, по вівторках в такий-то час можете зробити, по четвергам там, в такий-то час. Ну, це все можна редагувати. Також за допомогою підрозділів є така можливість, як надіслати повідомлення вашим клієнтам, які записані в цей саме запис.
Воно буде розсилка зроблена автоматично усім всім тим, хто тут записаний. Тобто, якщо потрібно, відправляйте повідомлення. Також ви можете додавати якісь інструкції або, наприклад, у вас навчання через якийсь Google Meet чи Zoom. Да? І ви можете сюди додавати посилання на онлайн-подію та якусь там додавати інструкцію. А також ви можете в даному випадку надіслати повідомлення, що підтверджує всі записи на подію. Єдине, що це працює в тому випадку, якщо у вас підключений SMS-агрегатор. Якщо ні, то воно не працює. Якщо потрібно видалити груповий запис, просто заходите в нього, там, якщо ви помилково не там створили, просто натискаєте «Видалити» і все. І він буде автоматично видалений. Якщо його потрібно в рамках конкретного дня зробити, наприклад, не знаю, там перенос, да, от у вас заплановано 10-15, а щось там пішло не так, вам потрібно перенести, то ви просто зажимаєте цю подію і перетягуєте на потрібний час. Ну, єдине, що ви узгоджуєте це з клієнтами. Ось таким чином ви співпрацюєте з груповими записами. Дуже зручна функція, якщо ви працюєте там з тренуваннями чи якимись безпосередньо там навчаннями. Ще такий невеликий лайфхак, який хотіла вам показати по роботі з груповими записами, це коли, наприклад, я останнього клієнта записала там на якесь певне якесь тренування. І якщо, наприклад, в мене вже створене це тренування, а людина прийшла нова, да, до групи, і вона каже, запишіть мене на всі записи, на всі ваші події, на майбутнє, там, до кінця там місяця. Да? Вам, по суті, потрібно зайти в кожен запис, да, ми вже не можемо продублювати запис старий з новим клієнтом, то вам потрібно зайти в кожний запис і зробити цю запис. Як це зробити швидко? В першій записі ви вводите параметри нові клієнта, а далі в послідуючих записах у вас підтягується, бачите, останній клієнт. І я можу вибрати «Підставити дані», «Записати». Далі там вибрала наступний вівторок. <clears throat> Підставити дані, записати. Тобто мені кожен раз не потрібно вводити номер телефону або ім'я із випливаючого переліку шукати цього клієнта, мені достатньо, да, просто натиснути на кнопку «Підставити дані». І тоді в мене цей клієнт буде записуватися. Ну, така трошки такий маленький лайфхак для вас. Це безпосередньо таке часте питання, а що робити, коли там до групи записався новий клієнт Ну, на жаль, потрібно в усі візити зайти і поставити запис, але щоб не вводити руками кожен раз новий телефон, да, ви можете підставляти дані. І от у вас випливаючі повідомлення щодо бронювання. Тепер давайте подивимося, як виглядає для клієнтів через онлайн-запис ці групові події. Я казала раніше, що людина може записатися на групові тільки в тому випадку, якщо вони в календарі у нас створені. Якщо їх немає, він не зможе записатися. Давайте зайдемо до онлайн-запису і подивимося, як клієнт це бачить. Ось він заходить, він... Так, а що в мене не ввімкнулося? Ось. У мене є можливість або на індивідуальні послуги, якщо вони є, чи на групові записатися. Коли я відкриваю групові, в мене, бачите, тільки йога відображається в ті дні, коли я створила. Якщо я наразі повидаляю всі ці йоги, всі ці тренування, то в мене за можливості записатися вже не буде, тут нічого, ніякої інформації не буде відображатися. Тобто я вибираю потрібне мені тренування, я також можу забронювати не тільки своє, а ще можу для своєї подруги місце, і натискаю «Продовжити». Ну, тобто далі вже так само, як і в звичайному записі. Ну, наприклад. <clears throat> І я погоджуюся записатися. Так, що в мене? А, ім'я, вибачаюсь. Ну, хай буде в мене два рази Вікторія, Вікторія. Що в мене виходить? Бачите, в мене з'являється інформація щодо повідомлення. Я переглянути хочу цей запис. У мене відкривається тренування безпосередньо, на яке записався клієнт. І ось я бачу, в мене записався новий клієнт. Ну, тут вже, в принципі, так само, як і зазвичай. Да? Там клієнт прийшов, вибираєте, яким чином оплатив. Якщо є якась програма лояльності, то вона тут буде відображатися. Тобто робите як з звичайним клієнтом проплату, коли вже постфактум буде надана ця послуга. Ось такі моменти є у вас при можливості працювати з груповими записами. Якщо у вас будуть виникати якісь питання щодо роботи з цим розділом або якимось іншим, то, будь ласка, звертайтеся, ми з радістю будемо допомагати. Звернутися ви до нас можете через гарячу лінію, через огляд зведення у вас є контактні дані вашого менеджера, це і є гаряча лінія, є пошта вашого менеджера, а також ви можете нам писати в чати Там також наші співробітники будуть намагатися якомога швидше надати вам відповідь на ваше питання. Я вам дякую за увагу, вам бажаю гарного дня, до побачення!